Я зачитаю Боже Слово з Дій святих апостолів, одинадцятий розділ, з початку одинадцятого розділу, з першого вірша. Почули ж апостоли і браття, що в Юдеї були, що й погани прийняли Слово Боже. І як Петро повернувся до Єрусалиму, з ним стали змагатися ті, хто з обрізання, кажучи: чого ти ходив до людей необрізаних та споживав із ними? Петро, Петро ж розпочав і їм розповів за порядком, говорячи: був я в місті Йопійськім і молився, і бачив в захопленні видіння. Якась посудина сходила, немов простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалася з неба і підійшла аж до мене. Зазирнувши до неї, я поглянув і побачив там чотириногих землі, і звірів, і гаддя, і небесних пташок. І голос почув я, що мені промовляв: «Устань, Петре, заколи та й їж». А я відказав: «Жадним способом, Господи, бо ніколи нічого огидного чи то нечистого в уста мої не ввіходило». І відповів мені голос із неба вдруге: що від Бога очищене, не вважай за огидне того. І це сталося тричі, і все знов було взяте на небо. І ось три чоловіки, посланці з Кесарії до мене перед домом, де був я, спинилися зараз. І сказав мені Дух іти з ними без жадного сумніву. Зо мною ж пішли й оці шестеро браття, і війшли ми додому того чоловіка. І він нам розповів, як у домі своїм бачив ангела, який і став і сказав: «Пошли до Йопії та приклич того Симона, що зветься Петром. Він слова тобі скаже, якими спасешся і ти, і весь дім твій». І як я промовляв, злинув на них Святий Дух, як спочатку й на нас. І я згадав слово Господнє, як він говорив: Іван ось водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. Отож, коли Бог дав однаково, однаковий дар їм, як і нам, що вірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, щоб міг заперечити Богові? І, почувши таке, замовкли вони, і Бога хвалили, говорячи: отож і поганам Бог дав покаяння в життя. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми сьогодні відзначаємо свято П'ятидесятниці, і навіть я люблю так з гумором казати, що це наше професійне свято, правда? Ми так деколи говоримо, тому що наша, ну, стара назва нашої деномінації християни віри Євангельської П'ятидесятники. Я так дивився на людей, які несли, продавали, хтось ніс оці шувар цей, такі ці На свята стелять, кидають е, е, на підлогу. І я собі думав, з чим це пов'язано. Ну, <clears throat> напевне, воно має все-таки євангельський підтекст, в тому плані, що ми читаємо, що Дух Святий зійшов перше у вигляді таких розділених язиків, ніби огнені, так ми читаємо, і сів. Я думаю, що цей шувар, це зілля, воно подібне на це, хоча, може, і тут є язичницький підтекст, тому що, напевне, що є, але, можливо, і з цим пов'язано, з цим полум'ям розділеним, який зійшов в ці, на свято П'ятидесятниці. І він, цей Дух Святий, він зійшов у вигляді полум'я, а полум'я ми читаємо із Біблії, і так, з життя ми знаємо, що це є, ну, пов'язується, асоціюється з відновленням. І сам вогонь, він асоціюється з Ісусом Христом. Ми читаємо в, в об'явленні, Іван, коли побачив Ісуса Христа, в нього очі були немов вогняні, ми читаємо. А це ще й пряма асоціація з Духом Святим, з даром Духа Святим, Духа Святого, який мав навчити апостолів істини. Слава Ісусу Христу! І я так роздумував, прочитаючи цей розділ, він же після того, коли Петро був е, там е, в домі Корнилія, в язичника, і зійшов, коли він проповідував, вони слухали, так, і сходить Святий Дух, вони увірували в Ісуса Христа, і тут автоматично отримують Духа Святого. І перше, я так роздумав, які переваги дала П'ятидесятниця. І от перше, це те, що спасіння отримали не тільки єврейський вибраний народ, але народності всієї планети Земля, які походили, по суті, з язичників, так? Слава Ісусу Христу за це! Про це провіщали пророки, і брат Володимир читав вже, зачитував місця, цей Ісая пророкував за це, і Єремія. Ось, і ми читаємо пряме пророцтво пророка Йоїла. Ось, натяки були, пророцтво на це були. Але я собі думаю, от тодішні релігійні люди, Ісус Христос ходив, Він говорив їм, так, Він не проводив розділення між людьми. Він їм говорить, згадує старого заповіту про Неємана, так, про вдову з Сарепти Сидонської. Це з язичницького народу були люди, представники. Пам'ятаєте, як в них навіть аж желваки ходили, вони не хотіли сприймати, за каміння зразу бралися, хотіли вбити Ісуса Христа. Сотник, це вже в Новому заповіті, це теж не з юдейського народу.
І ось бачимо в одинадцятому розділі, кажуть, юдеї, що були, <clears throat> Петро звернув, повертається до Єрусалиму, і з ними стали змагатися ті. Інший переклад каже, докоряли Петрові. Уявіть собі. Христос йому каже при всіх, ти скала, і на тій скалі я побудую церкву. Петро, ну не знати, як собі там уявляв, як то буде будуватися та, та церква. Але я просто хочу, щоб ми зрозуміли, що це не було так просто. Є закон Мойсея. І увірували колишні е, обрізані, колишні е, із, з, представники ізраїльського народу, ревнителі е, Мойсеєвого закону. І тут е, Петро розказує, що прийшов до якогось язичника, військового, він увірував, його хрест, його, він охрещений Духом Святим, то не вкладалося в їхню е, ну, психологію. І так подумати, не, ну, просто не позавидувати Петрові. Скала, Ісус сказав. А тут можна сказати, якщо ну, на нашу церковну основу взяти, ну просто анафема грозить, вилучення з церкви зразу на старті. І слава Богу, що він, Бог так <laughs> надумав його взяти ще шість братів з собою, знаєте, щоб підтвердили це. Ось. Але ми читаємо, каються люди в Антіохії, народжується церква, називають вже християнами людей, і це Євангеліє шириться, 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 і приходить в один прекрасний момент до міста якого? Червонограда, правда? І тут з'являється церква Ісуса Христа, проповідується Євангеліє, спасаються люди, ми з вами, тут сидячі люди, і спасаються, і приходять, пізнають істину. Це є великий пріоритет, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Я не буду лінуватися і казати із цього місця не тільки, що це є велике надбання перед Богом. Скільки людей зараз не розуміють. Я недавно от просто розмовляв з, з людиною знайомою і щось кажу за спасіння. Вона, знаєте, так щось очима, ну, кліпає. Спасіння. А для чого воно? А на що воно? А ти спасенна? А та де? А тут Господь Духом Святим через своє Слово відкрив нам, зробив нас синами і дочками. Слава Ісусу Христу! І Меттью Генрі пише таке, я виписав собі дуже хороший вислів такий. Він пише, тепер у нас, убогих грішників з-поміж, з-поміж язичників, з'явилась підстава з великою вдячністю Богу і радістю подумати про сутність Євангелія Корнилію, тоді, що Петро проповідував Корнилію, тому що воно принесло світло нам, тим, що сидять у мороці. Слава Ісусу Христу! Ми були в мороці без Євангелія, а Господь просвятив Святим Духом, і ми спаслися. Слава Богу, брати і сестри! Це є велике надбання.
Це те, що спаслися ми, представники, ми не з ізраїльського народу, ми не з єврейського народу, але Господь також нас вибрав нас і зробив нас своїми. І друге, друге, Бог з свята П'ятидесятниці почалася ера. Ми, сестра Оксана співала сьогодні нам пісню, так? Ми слухали і дивилися, каже, великий Бог, а що, так близько? І написано, що ми отримали завдаток Духа Святого. Це не просто, це хрещення Духом Святим. І Бог поселився в нас. До того часу життя було в гріху, в неправді. А Господь дав покаяння та ще й дав завдаток свого Духа. Слава Ісусу Христу! І ото пророцтво Йоїля теж читали. На рабинь, на рабів, на рабинь буде зіслано Духа Святого. Юнаки і дівчата будуть пророкувати. Сьогодні зачитували місце Слова Божого. Ісус каже, хто вірує в мене, як каже Писання. Так? І ріки живої води потечуть з утроби його, з середини. Інший переклад каже, з серця. З серця. Всі, що повірили в Ісуса Христа, вони не будуть спрагнені, а будуть отримувати ріки благословення. Зверніть увагу, ріки, не струмок, не струмочки і навіть не ріка, а ріки благословення. Це велика кількість благословення, це щедрість від Духа Святого, брати і сестри. Колись Дух Святий в Старому Заповіті, ми читаємо, Він сходив на царів, на пророків. О, так, вони достойні, можливо, так? Якщо так по-людськи розміщити, то, то цар, він управляє людьми, йому треба е, цей пророк, йому треба сказати слово від Господа. А тут прості люди. І пророк Йоїл пише, на рабів і рабинь зійде Дух Святий. Юнаки і дівчата будуть пророкувати. Слава Ісусу Христу! <clears throat> І ці, брати і сестри, тут важливо, ми отримали і отримуємо ті ріки благословення. І ті ріки треба що? Віддавати. Із нашого серця мають текти потоки живої води для допомоги іншим, для допомоги оточуючим. І такий богослов Темпл, він пише, ніхто не може бути наповненим Духом Божим і тримати цей дух при собі. Дух виливається звідти, де він є. Якщо він не виливається, то його там немає. Уявіть собі, якщо він не виливається, його там немає. Задумаємося, брати, ми повинні бути тими провідниками цього благословіння, дарувати це Євангеліє, давати благословіння іншим людям.
І третє, я собі так відзначив, <clears throat> третє, давайте відкриємо тринадцятий розділ, п'ятдесят другий вірш, Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, п'ятдесят другий вірш. Написано, а учні сповнялися радощів і Духа Святого. Сповнялися радощів і Духа Святого. Якщо перед тим прочитати в тому тринадцятому розділі Павла і Варнаву виганяли, вигнали з, з міста. Ось, вони обтрусили там порох з них, але все-таки гонили. І так подумати, учителів гонять, а учні радіють. Щось так не в'яжеться. Щось так не в'яжеться. Але, брати і сестри, ото, що сьогодні пастор нас Павло Іванович говорив, я ще трохи повторюсь, повторю ту думку. Вибачте, я, Дух Святий мене також спонукав, це трохи раніше, не сьогодні. Я собі роздумував собі. От наші попередники, які пережили гоніння, братство Воронаєва, зародилася церква, двадцяті роки. Вона проіснувала десь десять-дванадцять років буквально. От з Воронаївського братства з півдня. Від двадцятих років, коли Дух Святий зійшов, коли народжувалися церкви, коли той вогонь загорівся на півдні, він переходив на, далі на Україну, на, захоплював території, відкривалися церкви. Буквально дванадцять років. Далі почалися репресії сталінські, і всі віруючі, всі були репресовані, і сам Воронаєв попав в, ну, в концтабір, невідомо по останніх таких даним, його просто скормили псам, знаєте. Я собі роздумував, як, як ті люди могли витерпіти такі випробування, такі випробування віри. Я думаю, наповнюючись і сповнюючись Духом Святим. І я думаю, що вони раділи. Я думаю, що вони раділи, переносячи ті страждання, переносячи, переносячи ці муки. І, брати і сестри, Дух Святий провіщає по церквах, що не чекаємо чогось доброго і хорошого. Для церкви будуть іти випробування. І нам важливо оце наповнення Духом Святим, ця радість в Дусі Святим, в Дусі Святім.
Оце наповнення Духом Святим, воно дає не тільки радість, але оце, що я вже казав, що ми, отримуючи благословіння, ми можемо віддавати іншим. І коли ми будемо більше наповнюватись Духом Святим, ми будемо більше розуміти, кого, як і скільки, і коли наповнювати, я так скажу. Бог буде відкривати нам Духом Святим, але якщо навіть так розібратися, що чим більше ми отримуємо, тим більше ми можемо віддавати, правда? І це важливо – віддавати людям Боже благословіння. Недавно я був на українському весіллі, фотографував українське весілля, молодий, молода, знаєте, тут перерва, трошки фотографії, і перерва, вони собі повитягали цигарки. Він і вона, знаєте, та як нічому не бувало, закурили собі. І я так хотів щось так нагримати, але потім думаю, ні, треба благословити, треба з любов'ю поставитися. Я кажу, діти, задумайтеся трошки. Ти майбутній батько. Як ти плануєш? Як ти дбаєш за це? А ти майбутня мати? Ось, і так, вже трошки щось задумується, вже трошки благословіння для оточуючих людей, брати і сестри. І ще наповнення Духом Святим. <clears throat> Давайте повернімося до вибраного уривку, одинадцятий розділ, дванадцятий вірш. Пише апостол Петро, Дії одинадцять дванадцять. «І сказав мені Дух іти з ними без жадного сумніву», пише Петро. Сказав мені Дух іти без жадного сумніву. Наповнення Духом Святим. Це є важливо, брати і сестри, тому що ми краще, ми виразніше будемо чути голос Божий. І ми будемо отримувати відповідь сьогодення. Ми будемо отримувати допомогу, ми будемо отримувати втішення. Оті всі е, дари Духа Святого, які перечислені в Євангелії, які несе з собою Дух Святий через Ісуса Христа, бо Він, написано, що Він прославляє Ісуса Христа, так? Дух Святий. Ми краще це будемо розуміти. Один приклад в минулому році на фірмі, де я працюю, склалися трудні обставини, знаєте, пов'язані з податковим обліком. Нам, ну, помилково програма в податковій заблокувала податкові накладні. І ми не змог... через деякий час ми не можемо, це паралізувало роботу, ми не могли нормально працювати, в нас, ми не можемо, от за такої, здається, ну, дрібниці. Та дрібниця переросла в це, що ми не могли нормально працювати, не могли нормально відпускати товар. І Здається, там звернулися цей. Зараз, зараз це вже дуже все зав'язано під програму, під кол-центри. Отак просто не нададуть довідку, щоб прийшов, як раніше, там в податкову, тобі там розказали, ні, треба писати, треба е, реєструвати, пояснення і так далі. Все через комп'ютер, все через програму. Ось. Був трудний момент, знаєте, я молився, е, брати молилися, е, працівники наші, і я дзвонив, пробував щось, ну, старався, що залежить від мене, зробити, і так Господь дав, що ну, ну просто все як обрізало. І я пам'ятаю, стою, набираю просто воду біля е, автомату, біля того, що ну, набирав воду, і стояв, розмірковував, і Дух Святий просто дає мені думку. Прізвище, прізвище, мені згадується просто прізвище. Я згадав то прізвище, знайоме це, і я набрав просто в Гуглі, в телефоні. Висвітлився портрет людини, посадової особи, високого рангу. А це був мій <laughs> ну, інститутський знайомий колега. І я зрозумів, що це від Духа Святого. Слава Ісусу Христу! Слава Духові Святому, брати і сестри, який втішає, який допомагає, який хоче, щоб ми були цими провідниками благодаті Божої. І ось ці, я ще раз перерахую ці переваги, які отримали. Ми отримали спасіння не з єврейського народу. Євангеліє дійшло до нас, до міста Червонограда, і ми спаслися. Друге, це те, що Бог дав нам завдаток Духа Святого і продовжує давати, не дивлячись на, на заслуги наші. Бог хрестить Духом Святим. А ще це те, що ми можемо сповнюватися, наповнюватись Духом Святого, Духом Святим для того, щоб краще чути голос Божий, для того, щоб радіти в Дусі Святому і давати отримане благословення. Нехай прославиться Його святе ім'я. Амінь. Молимось.